Зробіть їй коридор, хай вийде звідси. Зробіть їй коридор. Вийшла звідси. Ганьба! Ганьба!
Світлана!
Ганьба! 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 Я вже обернулася і пішла очі закрити.
Ви знаєте, що сьогодні яке свято велике?
Йдіть, вийдіть, вийдіть, ідіть.
А я йду сповіді, а я йду сповіді.
Попросіть тут здоров'я Садовому.
Такі методи.
Люди, не говоріть, лишіть, вона сама піде, вона спеціально провокує. Ну що ви не ведіться на то?
Злобою такою ніхто нічого не рішає. Злобою і ганьбою ніхто нічого не вирішує.
А який метод? 10 років ніц не робити?
Повагою до людей.
Байки розказувати по телевізору.
Тільки любов'ю, любов'ю і повагою один до одного, повагою один до одного. Вислухати всіх.
Так люблять.
А взяти і нахамити і набити один одному лице, цим нічого ніхто не вирішить.
Ну йдіть ви з повагою туди і добивайтеся.
І повагою.
Троє людей.
Діду, та скільки тобі вже треба, ти йди вже додому.